Афермації, позитивне мислення. І мені цікава ваша думка, як ви до цього відноситеся. Тому що я, колись навчаючись у духовних практиках, теж це проходила. Дуже довго пробувала і думала, чому нічого не відбувається, чому нічого не працює. І хочу з вами поділитися певним досвідом. На цю тему мене підштовхнула певна особистість, певна душа, яка теж на шляху свого розвитку і пізнання себе. Хочу поділитися з вами, чому саме не працюють афермації і позитивне мислення. Тому що існує думка, що саме думка має свою силу і, відповідно, формує простір. Але це не так. Думка має простір, почуйте, і формує щось. Думка, виражена вголос словом, формує простір. Коли ми говоримо, ми починаємо чути свої почуття, вони знаходять свою силу та запускають найпотужніші хвильові коливання в енергоінформаційному просторі. Проте слово, позбавлене почуття, фальшиве слово, коли я кажу одне, а відчуваю супротив у тілі, і в цьому намагаюся переконати свій мозок. Так не працює. І це теж запускає потужну хвильову динаміку, але уже негативного потенціалу, тому що це сказане вслух фальшиве. І все фальшиве запускає динаміку негативного потенціалу. І ми часто чуємо людей: я хочу, щоб ти був щасливий чи щаслива. Я хочу, щоб ти був коханий чи кохана. І вони це говорять із свого власного дефіциту, із своєї внутрішньої заздрості, тому що якщо я не відчуваю цих станів, і я хочу подивитися, а як це відчувати цей стан. І людина, сама себе помістивши в поле негативного потенціалу, починає хворіти. Спочатку емоційне виснаження, емоційні зриви, апатії, депресії, страхи, і це переходить на фізичне тіло. І коли починає хворіти фізичне тіло, а тіло – це матерія, це весь матеріальний світ людини, і цей матеріальний світ, гроші, все те, стосунки, фінанси, робота починає руйнуватися, включаючи все під собою.
І коли ви кажете, чому в мене немає роботи, чому в мене немає стосунків, чому в мене погане там здоров'я, це про ваш фальш, який є усередині, який ви не усвідомлюєте в силу того, що так роблять усі. І так зване позитивне мислення за своєю суттю не працює, тому що це все від розуму. Це без вкладання високовібраційних почуттів. А якщо там немає високовібраційних почуттів, то це про що? Це про фальш, яка запускає негативний потенціал поля. І про те, як стати не фальшивим, як стати справжнім, я ділюся на своїх курсах, тренінгах, особистих консультаціях. Кожен курс, у який би ви не зайшли, він завжди виведе вас у ресурс, якщо ви будете діяти. І, наприклад, курс «Трансформація», він про глибинні процеси, внутріутробні процеси, які закладені з моменту зачаття ембріона, у яких є певна генетика, певний потенціал роду, і вона формується під певними програмами та установками, під певним ритмом життя, які перепроживали ваші батьки. І якщо ви хочете щось змінити для себе, приєднуйтесь. Цвяхи стануть вашими друзями. Вони покажуть, як вивільнити через меридіани, як відчути контакт зі своїм тілом, як навчитися любити себе, признавати себе. А для тих, хто хоче вийти із почуття вини, запрошую вас в індивідуальну роботу, консультативну роботу, тому що для кожного є своя методика виходу із почуття вини. Тому аналізуйте, друзі. Тому що цвяхи мають під собою глибинну основу. І саме цвяхи допомагають виявити вашу конкуренцію, допомагають виявити, на кого ви опираєтесь, де у вас ще не ложна опора, де ви не дозволяєте собі проявитися у цьому світі. Там закладено цілий процес, який сформований з моменту зачаття. Тому, друзі, аналізуйте. Бажаю вам розвитку. Обнімаю вас.